This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
І всім привіт, ви на каналі Сонік Play. Сьогодні ми з вами будемо проходж... е, проходити гру, тобто грати в гру Noob Story. Це знову гра про нуба, і тут а, і це, е, на жаль, остання гра про нубіка проти про. Тут е, аж е, с- сто двісті п'ятдесят один рі- рівней. Це дуже сильно багато. Давай, е, це, я як понял, це гра пародія, це гра, які, ну, містер Нуб, я як понял, то воно, вони дуже сильно похожі. Тут є якісь ще завдання, а це з інтернетом, ладно. Давай погуляємо поки поки. А, ну да, тут теж ти луком стріляєш. Зомбі. Зрозуміло. Так. Ну, це як при прошла гра, тут, я думаю, ми про неї дуже сильно довго не будемо, будемо сидіти. Так. О, промахнувся. Та ну блін. Ось. Я заработал две звезды. А, и все? Я думал, у меня цей. Так. Ну, поки що рівні легкі, ну і я просто проходжу, щоб подивитися, що за гра, а то ми її не будемо проходити. Бо тому що вона дуже сильно довга, я як понял. Так, блін, все-таки не попав я. А как, вот так вот? А, понятно. У меня тут еще какой-то скин на Нубика ультра странный стоит. Давайте выйдем в главное меню. Шоп. Ого, сколько у мене монет. А ми, наверное, ще якісь можемо відкрити скін. А, ось open. Рандом. Prisoner какой-то скин. Мені випав. Давайте на ньому погуляємо. Подивимось, що це за скін такий. Тут попав, я думал, что я не попаду. Ну ясно, это какой-то обычный. Это э, тот же самый нуб, только в оранжевой футболке. И все. Он тут не сильно это такие не измененный.
Зрозуміло. Так. Чё? А, я понял. Так. Нет, ты про- как я промахнулся? Блин, сильно. Так. Ладно. Ну, ми з вами подивилися гру, це, як понял, вся гра. Тут уже нічого дивитися. Ну, тут дуже сильно багато рівнів, то що це аж один. Да, жалко, конечно, що це остання гра з Нубіком проти Про, но я не знаю, чи це жалко, чи добре. Ну тож на цьому все, друзі. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. І всім пока-пока, побачимо.